Всіх вітаю, друзі мої! Зима продовжується в нас. Сьогодні у нас 15 грудня. Випав такий невеличкий сніжок, морозець. І зараз можна катнути де-небудь буде. Чудова погода для зимових прогулянок на велосипеді. Так що їдемо кудись до водойомів, де можна було подивитися на природу, на все, катнути і трошки провітритися, як кажуть. Так, їдемо. Доїхав до річки Сумка. Зараз трошки катнем тут і поїдемо туди до водосховища. Подивимося там, яка там зараз обстановка. По-моєму, там льот вже є, подивимося. Ну що, виїхав сюди я наверх уже до нашого моря. Але ще тут нема нікого рибаків. Не видно, видно, крига ще не міцна.
Нема навіть слідів, що хто ходив, тому ще льот такий небезпечний. Будемо їхати далі, катнемо. Далі через місто, мабуть, до річки Псел. Там проїдемо ще, подивимось на природу.
Річка Псел теж ще поки що без льоду. Таких морозів великих не було. Тому водичка тече вільно. Зимовий пляж. Нема моржів ще, не купається ніхто. Криги майже нема. Невеличка. Підійдемо ближче до водички, подивимось, що тут у нас за льот такий. А майже нема льду. Мабуть, сантиметр нема. Ніхто навіть слідів нема, тому що льод поганий. Ну, як будуть морози, дасть Бог в цьому році такі. Тоді покатаємо тут по річці. В тому році я катав тут. Десь є відео в мене на каналі даже. Так, поїдемо далі туди, ще подивимось одне місто. Зараз проїдуся тут трохи попід річечкою. А воно починає дощ моросити. Така якась мряка на відлигу. Погода міняється. Так що проїдемо сьогодні вже. Поки ще добре їздити по цим стежкам, які замерзли, трошки сніжком притрусило ось такий затон річки.
Об'їхав затон і знову виїхав біля річки. Так, ну що, катнув тут нормально. Добре. Далі їдемо. Проїдемо ще до озера. До озера Чеха проїдемося. Подивимося, що там. Доїхав до озера Чеха. І ось воно перед нами. Зараз проїдемося стежками тут навколо. Ще тут подивимось. Теж льоду нема.
Їду по самій кромці берега, там праворуч дорожка проходить. Вело. Але тут цікавіше. Трохи проїдемось тут, а тоді поїдемо туди далі вже. Вийдемо на доріжку. Ну, а далі виїжджаємо на доріжку вже. І їдемо. Проїдемось по колу навколо цього чудового озера. Тоді вже будемо їхати в сторону дома. Отакі чудові лебеді тут плавають, зимують. І молоденькі з ними спереді, теж такі ще окрас сірий у нього.
Тут завжди багато качок. Лебедів, ось лебеди поплили там також. Всі водоплаваючі птиці тут зимують. Ну, якщо великі морози, то замерзне вода. А поки що їм добре. Ось тут біля пляжу. Вони завжди збираються. Бо тут люди приносять всяке їм харчування, вони тут вже знають ці місця. Тут харчуються. Ну, а ми їдемо далі. Попід цим озером будемо виїжджати далі вже до міста. Так, туман. Туман з брякою. Тому видимість не дуже добра. Буде цього відео, ну, що маємо, то маємо. Ось тут панорама добра. На це озеро глянемо. Так, і рухаємо туди, в сторону міста. Їду ще далі. Попід цим озером, тому що не хочеться звідси виїжджати. Чудово, що є такі місця у нас, де можна побути з природою, подивитися на озера, на річки, що ми сьогодні з вами робимо. Катаємо кругом, дивимось на водичку, на зимову, яка ще не замерзла, не везде замерзла. Койде ще зовсім не замерзла, койде трохи прихватила льодом, але ще такої зими нема.
Тут можна позайматися спортом. Ось є тренажери. Чоловік штангу тяга. Один лебедь в супроводі качок плаває. Цікава картина. Так, далі алеями парка, велодоріжки. Виїжджаємо ми до нашого міста.
І ось, друзі, біля цього пам'ятника Суми, три сумки, емблема міста Сум. Я буду закінчувати сьогоднішню прогулянку і розповідь. На все добре. До наступних подорожей і зустрічей.